Сергій Чеботарь знову в епіцентрі уваги. Екс-заступник Авакова не з'явився на допит в Генеральну прокуратуру у якості свідка. Не з'явився, бо зараз Чеботарь у Відні. Як з'ясувалося, йому вручили повістку слідчі Генпрокуратури в аеропорту. Саме перед вильотом. Запитань в ГПУ до Чеботаря чимало. Це і інцидент з його родичами, яких підозрюють у перешкоджанні журналістській діяльності. Це і прослуховування його кабінету у грудні минулого року. Словом, пан Чеботар за час своєї роботи в Міністерстві внутрішніх справ встиг, так би мовити, відзначитися. Чи то забракло часу, чи то не було бажання, чи то є інші причини. Однак своєю присутністю Генпрокуратуру пан Чеботар не порадував.
Будемо виясняти причини і вживати заходи, які можливо вживати до свідка. Це може бути привід, якщо буде встановлено, що він ухиляється від явки до слідчого.
Звинувачення, але без кримінальних проваджень, сипалися на Сергія Чеботаря ще з початку минулого року. Голова профспілки атестованих працівників М В С Анатолій Онищук звинуватив його у корупції.
Ми говоримо про те, що він повернув стовпів режиму Януковича до влади. Ми говоримо про те, що він не забезпечив прозорість в логістиці, а це стосується тендерних закупівель. Ми говоримо про те, що сьогодні змінилися потоки на інші прізвища.
Тоді в М В С всі звинувачення спростовували. Потім слідчі С Б У проводили обшук в кабінеті Чеботаря. Потім з'явилася інформація, що нібито екс-заступник міністра хотів потрапити у Фінляндію із підробними документами. Потім інцидент з журналістами ЗІКа, потім рапорт на звільнення, потім його призначення радником міністра внутрішніх справ, ну а потім поїздка у Відень. А ще не забуваємо про прослуховування особистого кабінету. Словом, Сергій Чеботар забезпечує роботою і журналістів, і слідчих Генпрокуратури. Нагадаємо ще раз, поки що в якості свідка.